Мені сказали взяти кредит на курс, бо це доросла позиція, і я майже повірила. На початку своєї кар'єри я, як і багато хто з вас, шукала той самий секрет успіху. Хотіла бути фрилансером, працювати з будь-якої точки світу, не залежати від нікого. Знайомо? Я слідкувала за однією блогеркою, і вона була така своя, своя дівчонка, проста, класна. Потрапила на її вебінар і виграла в лотерею консультацію саме з неї. Так, серед сотні її підписників саме я вибрала цю консультацію. Але замість блогерки була її менеджерка з продажів. Вона сказала: "У тебе таке класне портфоліо, ще трошки і будеш заробляти мільйони. Треба тільки прийти на наш курс за 10 тисяч гривень". Я відповіла, що в мене немає такої суми, тому що на той час я працювала барменом за 6 тисяч гривень на місяць. І тут почалося: вийти з дитячої позиції, візьми кредит, бо це твоя доросла відповідальність. Мене намагались втягнути в кредитну яму за якийсь курс, а потім ще й додали: інакше ти так і залишишся в своїй нікчемній реальності. Я завершила той дзвінок у стані повного пригнічення, відчувала себе шматком лайна. І знаєте, хто мене витягнув з цього? Моя бабуся. Вона сказала: "Якщо тобі треба, я дам тобі ці кошти. Але для чого вони принижують і тиснуть на тебе, якщо вони такі успішні?" І тут я наче прокинулась від дурману. Я їх заблокувала і, слава Богу, дивом не повелась на це лайно. Бо знаєте, я вважаю, що доросла позиція — це саме не влазити в борги або кредити через курси з інстаграму. Пишіть в коментарях, чи були ви в такій ситуації і як ви з неї вийшли. Буде дуже цікаво почитати вашу думку, вашу історію.